Нові стандарти відкритості й підзвітності місцевої влади започаткувала Бородінська громада. Її очільник Іван КЮССЕ став ініціатором розгорнутої прес-конференції, запросивши на неї представників різних медіа. Розповів про проблеми й успіхи та відповів на питання громадян.
23-й рік для нас був дуже вдалий. Ми планували отримати 63 мільйони, майже 63 мільйони гривень доходів, отримали 87. Першочергові показники ми виповнили майже на 146%. І з цієї всієї суми доходів, власних доходів, майже 50% ми витратили на зміцнення матеріальної та технічної бази нашої, на органу місцевого управління, нашої громади. Тобто ми 36 мільйонів ми закупили абсолютно всю техніку, яка нам потрібна на сьогоднішній день для комунальних підприємств. У нас їх 5, грейдери, ескаватори та інше.
Бородінська громада, що на південному заході Одеської області, одна з багатьох, кому довелося постати буквально з нуля. Її велика територія об'єднує 13 сіл, 15 тисяч мешканців і вже межує із сусідньою Молдовою. Проте, щоб дістатися до адмінцентру селища Бородіне, доведеться здолати кілометрів 10 бездоріжжя. У селах громади стан доріг не кращий, ділиться керівник.
Практично неможливо рухатися транспортом від Бородіно до Надрічного, до Височанки. Практично неможливо в таку погоду. І коли приїхав представник обласної державної адміністрації, служби місцевих дорог, написав дуже цікавий акт, що ця дорога не мало проїжджаєма, тому немає необхідності ремонтувати її першочергово. Розумієте? Ніби тут люди не живуть і рухатися вони не можуть, їм не потрібно, швидка туди не їде. І я думаю, що якщо б цей фонд передали відповідно не від мешканців громад, а від кількості дорог, то ми б могли б щось робити самостійно і навіть знаходили б кошти в своєму бюджеті.
Першочергове своє завдання голова Іван КЮССЕ вбачає у розвитку місцевої економіки. Упевнений, громаді потрібен малий та середній бізнес, бо тільки це принесе нові доходи у місцеву скарбницю.
В Європі, де робиться ставка на малий та середній бізнес. У нас, на жаль, до 90-х років утворювались агрохолдинги, великі підприємства. Я завжди кажу, що в ледниковий період вимерли мамонти. І тенденція щодо розвитку великих переробних підприємств, вона уходить в минуле.
Виробництво бринзи, вина, м'яса, крафтової продукції – за цим майбутнє сільської території, переконаний Іван Георгійович. Успішні приклади в Бородінській громаді вже є. Це відома винарня компанії «Колоніст» та «Фрумушика Нова», завдяки яким про цей куточок Бессарабії дізналася вся Україна. Вже цього року анонсують нові проекти.
Ми зараз працюємо над підготовкою інвестиційних проєктів. У нас є договор з Одеським технологічним університетом щодо наукового обґрунтування того чи іншого проєкту. Готується проєкт щодо виноробства, а саме крафтового виноробства, так як є це у Плачко Івана Васильовича, так як є це у Паларі Олександра Андрійовича. Ми працюємо над проєктом створення туристичного комплексу «Старий Манзель» в Лісному. У нас там багата історія, графині Сторзу Гагаріна. І працюємо над переробкою створення переробного комплексу для твердих сортів пшениці. Є у нас напрацювання. Ми працюємо з підприємцем Вірона в Італії. Я почому кажу, що майбутнє за маленькими переробнями, тому що приклад, який мені навели, що в перші дні війни, коли рашисти зайшли в Бучу, а там є великий комплекс щодо переробки пшениці, і він став. І місто Київ став без муки, без хліба. Тому наша держава, я думаю, що вже розуміє, що майбутнє за середніми, малими або малими комплексами щодо переробки. Наше завдання – зробити як можна більше підприємців на селі. На мене ображаються керівники великих підприємств, але я чітко розумію, що якщо ми станемо повноправними членами Євросоюзу, то наші землеробники або землекористувачі будуть бажати отримувати дотації на 1 гектар, як вся Європа. Але Європа дасть дотації тільки тим підприємствам, де не більше там 100, 200 або 300 гектарів. І тоді всі великі розпочкуються, стануть маленькими. Вся наша діяльність направлена на те, щоб створення умов для розвиття маленького і середнього бізнесу, створення для того, щоб люди отримували робочі місця. І я дуже сподіваюся, що із тих, скажімо так, розмов, спілкування з тими, хто виїхав за кордон, 90% бажають повернутися в Україну, тому що немає лучших умов для розвитку, ніж в Україні. Немає лучшої медицини, ніж на Україні. Немає інших, я кажу, тому що я чув такі відгуки не один. Тому ми бажаємо створити умови для того, щоб Люди знайшли себе у нас у громаді.
Очільник громади розповів, як продовжує боротися за землі Міністерства оборони, бо колишній військовий полігон продовжують обробляти аграрії, які проте не сплачують податків в бюджет.
Ми кажемо, що якщо ця земельна ділянка використовується для потреб оборони і використовується виключно для бойових підготовок військ, то ми ставимо податок 0. Ми всі розуміємо, що завдяки Збройним силам ми можемо вам сьогодні з вами розмовляти. Завдяки Збройним силам України, які показали, що вони не перша, але й не друга армія світу. Вони показали всьому світу, що вони готові бути на... Видите, как заговорили о них.
Прям под фанфары.
Прямо фанфар. Що ми міцна держава. Але мені сказали, що в Германії держава платить податки на землю оборони на рівні з фермерами та іншими підприємськими структурами. Тобто одне друге іншому не заважає. Що стосується Міністерства оборони, використання землі в комерційних цілях Міністерства оборони – це бізнес для окремих посадових осіб. На жаль, деякі правоохоронні органи курірують цей процес. Я маю в виду військову прокуратуру. Я їм казав це 10 років назад і кажу зараз. Маємо спрямувати свої знання на державу, працювати на державу, а не шукати, де можна заробити. Заробити можна тільки в бізнесі і більше ніде немає.
Окрім того, місцева влада готується вже у березні відкрити власну лікарню, чекає ліцензію від НСЗУ. Тому сюди запрошують працювати молодих медиків. А ще тут навіть придумали, як може екологія працювати на бюджет. Мова йде про створення нацпарку «Буджак», ініціатором якого виступив Іван Георгійович.
Ми поставили завдання в цьому році отримати 100 мільйонів гривень власних надходжень. Починали з 56 мільйонів. Ставимо задачу. У нас амбіційні плани. Ми рухаємося за сильними.
Під час війни місцева влада має випереджати час, переконаний голова Бородінської громади. Можливостей є дуже багато, і кожну ідею, якщо захотіти, можна перетворити на історію успіху.